За що в Росії саджають волонтерів? За те, що вони спрогнозували майбутнє. Без жартів. Ще у дев'яностих незалежна група вчених на основі міждисциплінарних досліджень констатувала: Земля входить у фазу неконтрольованих змін. І це не страшилка, це математика. Модель показала зростання катастроф експоненційне. Це не піде на спад, це тільки початок. Ці люди не продались корпораціям, не стали мовчати. Навпаки, разом з волонтерами створили міжнародний рух «АЛЛАТРА», основним напрямком діяльності якого стало вивчення геодинаміки та стрімких кліматичних змін. Після озвученої правди про загрозу прориву сибірського магматичного плюму «АЛЛАТРА» зіштовхнулася з хвилею дискредитації. Раптом обшуки, затримання, арешти. Бо за плюмом гроші, а за грошима – Кремль. Всі цікавості у цьому відео. Рашка спустила свого пса, тоталітарну секту РАЦИРС, що є релігійною структурою Еф Ес Бе. Вони й запустили травлю волонтерів «АЛЛАТРА». І тепер цю ж кампанію просувають в Україні їхні агенти Кременовська та Святогор. Пхають російські наративи українцям у вуха, поки волонтери рятують людство. Прийшов час зрозуміти: «АЛЛАТРА» не про політику і не про культ. Це про наукові прогнози, які справджуються, і людей, які шукають рішення та не мовчать.